Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні хтось завітає. А хто? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Хто скаче без зупинку, день і ночі половинку, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Що це? Хто так скаче? Так, це м'яч. І сьогодні він нам допоможе на занятті з логіко-математичного розвитку. Подивіться на малюнку два кошика з м'ячами. Скільки м'ячів у кошику зліва? Так, один м'яч. А скільки м'ячів у кошику справа? Теж один м'яч. Коли предметів однаково, у математиці використовують поняття рівність та знак дорівнює.
Для того, щоб позначити, що кількість предметів не однакова, ми закреслюємо знак дорівнює. Постав знак між м'ячиками з різною кількістю. Знак дорівнює. Який знак між м'ячами? Знак не дорівнює. Який знак між м'ячами? Знак не дорівнює.
Ну а зараз, діти, давайте ми з м'ячиком трішечки порухаємось. М'яч круглесенький бочок, гарно потягнувся, покотився на лужок, потім повернувся, в усі боки нахилився, своїх друзів подивився. Ось який, ось який м'яч веселий, чарівний.
Пануємо гру, куди покотився м'яч. М'яч у лівому нижньому куту. М'яч покотився у правий нижній кут. Куди покотився м'ячик? У правий верхній кут.
Куди покотився м'яч? У верхній лівий кут. Молодці, діти! Скільки м'ячів у лівому кошику? Один м'яч. Скільки м'ячів у правому кошику? Два м'яча. Як утворилось число два? Один додати один дорівнює два. Два відняти один дорівнює один м'ячик. Знайдіть картинку з двома іграшками.
Діти, ви молодці, ви великі розумнички. Скажіть, будь ласка, а яка іграшка нам сьогодні допомагала? Так, м'ячик. А давайте ще раз згадаємо, чому сьогодні ви навчились. З якими знаками ознайомились?
Знак дорівнює. Не дорівнює. Яке число згадали? Число два. Цифру два.
Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!